Другий рік поспіль українці зустрічатимуть у повномасштабній війні свята. Святкового настрою в українців, очевидно, немає, кажуть принаймні так психологи. Ну а щодо щойно закрадається думка про доречність святкування, ну то з'являється і почуття провини. Детальніше про це поговоримо з фахівчиною. Це Віра Романова. Вона з нами на зв'язку, це психологиня. Доброї ночі, вітаємо.
Доброї ночі. Рада вас дуже бачити.
Вітаємо.
І це взаємно.
Не знаю, з чим вітати.
Та у вас як настрій зараз є на якісь святкування?
Особисто в мене його немає вже декілька років, але це привід поговорити з тими, кого давно не бачили, з тими, на кого не вистачає часу, щоб написати повідомлення, і з тими, на кого не вистачає часу, щоб дізнатися, як справи. Да? Це або не дуже близькі люди, або люди, з якими були ми близькими, чи співпрацювали, але це привід спитати, як вони.
Непоганий досить привід, як на мене, тому що дійсно ці свята, я там про новорічні, може, не так буду говорити, але різдвяні – це якраз і є ось цей момент, який ми пережили, коли можна було знайти бодай трохи часу для себе, для своїх і от адресувати те запитання, яке ви щойно проартикулювали. Щодо почуття провини теж хотіли би розпитати, тому що, от знаєте, дійсно, між різними категоріями людей, між різними верствами є ось це таке, мені здається, не до кінця розуміння. Я як приклад вам зараз наведу, почув розмову буквально нещодавно, кілька днів тому в місті, коли одна знайома розповідала, що вона телефонувала на фронт до своєї близької людини, сказала про те, що вона не буде святкувати, не має настрою, ну бо тому що ця людина знаходиться далеко і в небезпеці, на що отримала таке заперечення, мовляв, я там для того, щоб ти тут святкувала. От така ніби проста модель, але звідки все одно береться ось ця провина, ну бо дійсно ми розуміємо, що навіть на фронті люди знаходять бодай вільну хвилину для того, щоб одне одного привітати, вони зауважують ці свята, це правда.
Насправді, говорячи з військовими, я вже, напевно, і в ваших ефірах також весь цей рік або два говорю про те, що військові просять про одне – зберегти життя, зберегти свідомість, зберегти якийсь lifestyle, да, і комунікації між собою, щоб їм було куди повертатися, щоб їм було до кого говорити і щоб були ті люди, з ким вони зможуть повернутися з війни.
А от щодо того, чи святкувати, чи не святкувати, і почуття провини. Провина – це почуття, яке виникає тоді, коли ти розумієш або відчуваєш, що ти в житті іншої людини зробив щось не так. І, знаєте, до війни ми говорили про те, що відчуття провини, як правило, викликається, да, якимись там сімейними сценаріями або якимись подіями, коли хтось змушує тебе відчувати цю провину, або ти змушуєш себе, бо ти вважаєш, що ти в житті іншої людини щось зробив не так. І, звісно, коли військові в окопах і на фронті, коли є прямі попадання в житлові будинки і люди гинуть, то ти відчуваєш провину за те, що ти маєш інше життя, і ти відчуваєш провину за те, що в тебе, ну, більш-менш, да, відносно, але все добре. Тож це, ну, неприродне відчуття, але так чи інакше ми всі його почуваємо, і це не про боротьбу з цим відчуттям, а про прийняття цього відчуття. Тобто треба просто зрозуміти те, що я вже там четвертий раз зараз, да, повторюю, нам всім треба зрозуміти, що якщо в нас виникає почуття провини, то ця провина за те, що ти в житті іншої людини зробив щось не так. І треба згадувати, що все ж таки провина за те, що відбувається в життях інших людей, це провина терористів, це провина Російської Федерації, це провина тих, хто кожного дня кидає в нас шахеди, кінжали і всі інші, всі інші бомбардування, які відбуваються і знищують наше життя. Тобто перекладати все ж таки цю провину на терористів і називати їх терористами, визначати їх терористами. І тоді, можливо, відповідальність за це переносити на них, а відповідальність за себе брати на те, за що ми можемо взяти відповідальність. А ми дійсно можемо взяти відповідальність тільки за те, щоб зайвий раз попіклуватися про іншого, поговорити до нього або до неї. І якщо не розпитати, як справи, то хоча б сказати їм якісь важливі слова. Якщо повернутися до теми тероризму, то згадайте фільми, в яких показують катастрофи, да, якісь там авіакатастрофи. І в цей момент, коли відбувається авіакатастрофа, то всі мобільні оператори говорять про одне. В цей момент стільки любові, скільки можна почути в телефонних розмовах одне до одного, більше немає. Бо люди могли загинути, вони вижили, або якимось там раптовим чином врятувалися, або шукають одне одного. І ці слова, як правило, про любов, про значущість іншої людини в твоєму житті, про значущість цієї себе в їхньому житті. І це важливо. І я думаю, що хоч настрій не святковий, і хоч нам всім не до свят, і нам треба берегти себе, спускатися в бомбосховища і, ну, відчувати, да, оцю небезпеку від Російської Федерації, все ж таки все, що ми можемо сказати, це говорити людям, що вони нам потрібні, скільки гарного сталося за цей рік, оскільки вони були поряд або не поряд, або якоюсь порадою, або якимось дзвінком чи смс-кою повернули нас до життя. І наше бажання про них піклуватися може давати сенси нам у нашому власному житті.
Ми стали гостріше відчувати життя і зараз, знаєте, гостріше ще кидаються у вічі будь-які святкування, особливо якщо вони гучні або пишні. А наскільки зараз взагалі, ну, напевно, це з категорії моралі, але наскільки зараз взагалі нормально от там збирати якусь там шалену компанію, зустрічати Новий рік? Це ж ніби теж про близькість і про увагу до близьких.
Я не знаю на рахунок гучних святкувань. Я взагалі не розумію, яким чином можна думати про своє життя, щоб збирати гучне святкування, тому що коли я думаю про якесь гучне святкування, для мене особисто, і як для фахівця, і як для самої себе, це означає наражати тих, кого я запрошую на гучне святкування, на небезпеку. У нас у всіх був Харків, точніше Харківська область, да, ми всі знаємо навіть не святкування, а помини, коли на поминах загинуло ще близько сотні людей. Тому я не знаю, це безрозсудливість, або це вже, знаєте, така безвихідь, або це навпаки небажання включати емоційно, да, себе в війну і в цю ситуацію, або бажання такого, знаєте, в психології поняття ескапізму, да, уникнути оцієї небезпеки, хоча б на якийсь короткий період. Але коли я приймаю рішення про святкування або про те, щоб зібрати друзів разом, я перш за все раджу подумати про те, а скільки людей, запрошуючи до себе на зустріч, я наражаю на небезпеку. Оце дійсно почуття провини, бо коли я наражаю їх на небезпеку, зустрічаючись в одному місці там великою кількістю людей, це не про гучність святкування, це про безвідповідальність щодо них. А щодо свята, ну, знаєте, якщо в нас не буде якихось особистих маленьких свят, то ми всі втратимо останню віру в перемогу і останню віру в сенс хоч якогось спілкування і життя. Так, можливо, це не про святкування, але це святкування – це така ритуалізація, да, можливості поспілкуватися з близькими людьми або з далекими людьми і відчути, що життя є.
Ну, я думаю, красномовним прикладом цього була сьогоднішня історія з Одеси, де жителі будинку, де фактично повиносило вікна, повиносило двері вибуховою хвилею під час цієї масованої атаки, вони зібралися і в дворі у себе оздобили ялинку. Тобто пошук цієї нормальності. Люди не мають нормальних умов для того, щоб зустріти свято, побути з родиною, але попри все це є такий, ось ця ритуалізація, певно, про яку ви говорите. У нас буквально кілька хвилин лишається.
Я от про що ще хотів допитати. Багато людей, і так якось повелося в нашій країні, цього є більше, будують собі плани, якісь очікування на рік. Ну, це теж певний такий ритуал. Як не стати тут заручником, знаєте, ось цього завищеного очікування, бажання, ну, бо розуміємо, що є речі непередбачувані, які від нас не залежать.
Тут, напевно, універсальних рецептів не буде, але ми можемо розуміти, що ми можемо планувати чи очікувати щось в межах 2-3 тижнів до 2-3 місяців. І відповідно до цього, да, не на рік планувати, а бути гнучкими. Оцієї гнучкості ми, на жаль, не мали і до війни, більшість з нас. Да. Гнучкість мислення – це ті самі пресловуті софт-скіли, да, про яких ми говоримо в посадових якихось, да, інструкціях, працюючи в якихось корпораціях. Гнучкість можливості приймати рішення і змінювати, да, наші плани і рішення відповідно до ситуації. Тому, якщо не універсальний, але рецепт може бути один: прокидатися зранку і думати те, що я можу зробити сьогодні і найближчі 2-3 тижні. А ввечері, засинаючи, підводити підсумки і, відповідно, змінювати ті самі плани на 2-3 тижні і бачачи їх на 2-3 місяці. Насправді більше ми не зможемо осягнути, але коли ми будемо це динамічно кожного дня відслідковувати і змінювати, в нас не буде відчуття того, що ми нічого не досягли, в нас нічого не вийшло, а в нас точно зафіксується, що щось вийшло, щось сталося і чогось ми досягли. І тому порада тут одна: 2-3 тижні, 2-3 місяці, і кожного дня це, як говорять айтішники, трекати, да, відслідковувати.
Ну так, це бажання теж контролювати свій простір, своє життя, воно абсолютно природнє. Дякуємо вам і при нагоді запрошуємо вже в наступний рік.
Спасибі.
Нам потрібні ось такі розмови. Дуже цінуємо. Віра Романова, психологиня. Ще раз вдячні.
З новим.